Вітаю вас в курсі з вивчення мови програмування C#. У ході курсу ми з вами вивчимо всі основні концепції цієї мови та навчимося будувати на її основі різноманітні консольні проекти. Перш ніж перейти до вивчення мови, я спершу пропоную поговорити про її можливості, дізнатися, що взагалі можна написати на її основі і які є перспективи в даної мови. Мова C# була розроблена компанією Microsoft, і вперше вона з'явилася ще в 2000 році. З моменту її появи минуло багато років. Мова перетерпіла велику кількість оновлень та нововведень. На сьогоднішній день мова є однією з найпопулярніших та найпоширеніших мов у світі. Мова C# є об'єктно орієнтованою мовою програмування. Це означає, що кожен файл представляє із себе певний клас. Що таке класи і що з ними можна робити, ми поговоримо про це вже в наступних уроках. Сама мова використовує синтаксис, що дуже сильно нагадує мову C або Java. Так насправді вийшло неспроста. Мова C# хоч і є досить старою мовою, але в порівнянні з мовами C++ та C є ще дитиною. Мова перейняла багато від своїх попередників мов C++, Delphi, Smalltalk і особливо Java. При розробці C# були взяті найкращі моменти з усіх цих мов. Наприклад, C#, на відміну від C++, не підтримує множинне спадкування класів. Так було вирішено через їх незручність у використанні у самій мові C++. У сучасному вигляді C# здатний на дуже багато речей. Сьогодні він не дарма займає лідируючі позиції в списках популярних мов, бо на його основі ви можете будувати практично будь-які проекти, які вам захочеться. Припустимо, якщо вам потрібно написати програму для зчитування даних із сайту та виведення їх у консоль, не проблема. Потрібно зробити веб-сайт, створити програму під Windows, написати нейронну мережу, зробити гру або написати мобільний додаток. Все це можна робити, використовуючи різні бібліотеки та фреймворки, що доступні для цієї мови. Про них ми поговоримо трохи пізніше, але поки що просто можете знати, що, вивчивши базовий синтаксис мови і далі вивчивши різні його доповнення, тобто бібліотеки, ви зможете робити практично все, що вам тільки заманеться. Крім того, після появи ігрового двигуна Unity мова набула додаткової сили на ринку. Тепер на його основі у зв'язці з мегапопулярним движком Unity ви легко і швидко можете створювати ігри будь-якого жанру та будь-якої складності. Тож загалом, якщо потрібно щось універсальне і більш нове, ніж C++, то C# просто ідеальний варіант. Багато хто дуже часто порівнює мову C# і мову Java. Роблять вони це неспроста. По-перше, мови з'явилися з різницею в 5 років, що не дуже багато. По-друге, їхній синтаксис написання коду дуже схожий. І по-третє, вони виконують одні й ті самі дії і працюють у суміжних сферах. Така схожість не випадкова. Після релізу мови Java він став швидко набирати обертів популярності. У той же час компанія Microsoft вирішила вжити заходів і розпочала розробку мови, яка безпосередньо конкурувала з Java. Такою мовою стала мова C#.
Їхнє порівняння цілком виправдане, хоча при порівнянні сказати, що краще, просто неможливо. Незважаючи на подібний синтаксис і подібні сфери застосування мови, все ж таки вони мають певні відмінності. Наприклад, написання програм під Windows набагато зручніше на C#. Це не дивно, адже Windows та C# були створені однією компанією. У той же час розробка мобільних програм під Android явно відноситься тільки до мови Java. При цьому розробка ігор вже зручніша на C#, адже є двигун Unity. А ось з розробкою веб-сайтів все дуже складно. Там і там є круті фреймворки, і там і там можна робити сайти будь-якої складності. Загалом порівнювати ми їх особливо не будемо, адже це не дуже правильний підхід. Та яку б мову ви не вибрали для вивчення, це не буде невірним рішенням. Єдиним невірним рішенням взагалі буде нічого не вивчати. На сьогодні мова має неймовірно велику спільноту розробників. На основі мови можна робити проекти з різних галузей. Майбутні перспективи мови досить оптимістичні. Мова постійно розвивається, з'являються нові вакансії на ринку та список можливостей у мови постійно зростає. Вивчивши мову, ви зможете знайти собі роботу, стати крутим програмістом і робити ті проекти з тієї сфери, яка вам найбільше буде підходити до душі. Раніше ви вже могли чути про платформу .NET. Спочатку не зрозуміло, що це таке, тому давайте пару слів виділимо цій платформі. У відео я вже не один раз казав, що ви можете вести розробку в різних сферах, але головне використовувати потрібні фреймворки та бібліотеки для кожної з цілей. Так ось, більшість із цих бібліотек випускаються під загальною платформою Microsoft.NET Framework або скорочено .NET. Загалом ви можете уявити, що ця платформа є якоюсь папкою, яка містить інші папки, тобто бібліотеки. Ви вибираєте папку WPF, і ось ви вже робите Windows програми з інтерфейсом. Або ж ви вибираєте ASP.NET, і ось ви вже робите веб-сайти. Поки я ще не хочу сильно в це вдаватися, але ви дійсно можете уявляти, що .NET – це як папка з іншими бібліотеками, що доступні для мови C#. Тобто вивчаєте саму мову, потім бібліотеку і вже можете писати повноцінні проекти з різних сфер. За курс ми з вами розглянемо всі основні нюанси щодо мови програмування C#. Ми навчимося створювати змінні, працювати з циклами та масивами, створювати класи та об'єкти, створювати аксесори, навчимося працювати з файлами та виконувати багато інших дій. Під кінець курсу у вас будуть чіткі уявлення щодо мови C# та її можливостей. Важливо розуміти, що після курсу ви зможете приступити до вивчення певної бібліотеки. Наприклад, якщо цікавлять сайти, то зможете почати вивчати ASP.NET. Якщо цікавлять програми, то фреймворк WPF. А якщо цікавлять ігри, можна почати вивчати ігровий двигун Unity. Всі курси по всіх цих напрямках доступні також на нашому сайті itProger.com.
Посилання на сайт я залишу в описі до цього відео. Там ви зможете знайти курси по всіх напрямках, що вас цікавлять. Також усі уроки з цього курсу додатково будуть на сайті itProger. Там ви знайдете додатковий опис уроків, матеріали, а головне, знайдете домашні завдання. Ми навіть маємо спеціальний редактор, в якому ви зможете писати весь C# код. Можете зацінити як курс на сайті, так і сам редактор за посиланням в описі до цього відео. Дуже сподіваюся, що вам сподобається наш редактор та сайт. І от в цьому уроці я ще пропоную встановити середовище розробки, де ми писатимемо код і будемо його виконувати для отримання результату. Насправді ви можете встановити будь-яку відповідну програму. Ми з вами встановимо програму Visual Studio як найбільш зручну. Для її встановлення потрібно перейти на їх офіційний сайт. Посилання на нього буде в описі до цього відео. На ньому знаходимо кнопку "Завантажити" та завантажуємо останню доступну версію редактора. Після завантаження запустіть процес встановлення і трохи зачекайте, поки програма докачає все необхідне. Після цього ви потрапите на екран, де зможете вибрати, які модулі будуть встановлені. На даний момент нам потрібні ті модулі, що пов'язані з мовою C#. Тому вибираємо модулі, пов'язані з .NET розробкою, та в бічній частині натискаємо на кнопку "Встановити" або на кнопку "Змінити". Після встановлення відкрийте програму і натисніть на створення проекту. У якості шаблону програми виберіть консольний проект, вкажіть назву проекту, його розташування та натисніть "Створити". Тепер проект у вас готовий, і в ньому навіть є один файл. А от що з себе представляє цей код, ми поговоримо вже в наступному уроці, а поки можете все це протестувати, і для цього просто натисніть на кнопку "Пуск". І от ще у якості альтернативи я можу порадити програму Visual Studio Code. Це по факту та сама програма Visual Studio, але трохи в облегшеному форматі. І я в ході цього курсу саме буду з цією програмою і працювати. Ця програма має простий інтерфейс, і він не буде нас відволікати від самої мови. Тут є один момент. Якщо ви будете також використовувати саме цю програму, то додатково вам на комп'ютер потрібно встановити оцю платформу .NET. Посилання що на цю програму, що на .NET платформу я залишу в описі до цього відео. Ну і якщо ви хочете також використовувати Visual Studio Code, то просто завантажуйте цю програму ось тут на сайті, а також завантажуйте платформу .NET і встановлюйте її як саму звичайну програму на ваш комп'ютер. Після цього у вас все буде працювати та ви зможете виконувати різні команди в терміналі для запуска ваших C# проєктів. І ще пару слів відносно налаштування програми. Якщо ви використовуєте саме цю полегшену версію Visual Studio, то тут я вам раджу ще докачати сюди певний плагін. Для цього ми заходимо на вкладку Extensions і тут прописуємо такий плагін, який так і називається як C#. Ми просто його знаходимо.
І далі тут буде кнопка Install, тобто встановити. Ви можете встановити цей плагін, також, можливо, він і так буде вже встановлений. Тобто цей плагін, він просто додає нам підсвітку для коду, і це буде нам зручніше, коли код він підсвічується, коли є якісь підказки по коду, нам буде простіше працювати з такими файлами. Тому раджу докачати цей плагін. Якщо ви використовуєте звичайну Visual Studio, не оцю полегшену версію, то там вже є цей плагін, нічого докачувати не потрібно. І додатково давайте ще тут відкриємо певну папку, з якою ми якраз і будемо працювати. Я таку папку створив на робочому столі, і далі я просто її перетаскую сюди в сам редактор, після чого ця папка тут відкривається, і далі в цій папці я буду створювати різні файли, та й в цілому буду створювати весь наш майбутній проект. А на цьому наш відеоурок добігає до кінця. Сподіваюсь, він вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в наші соцмережі. Всі посилання будуть в описі до цього відео. У мене ж на цьому все. Бувайте!